Аби привітати бійців з Днем Збройних сил України, передову у зоні АТО відвідали житомирські енергетики. Це чергова поїздка працівників Житомиробленерго на чолі з головою правління Олексієм Шекетою до бійців Новоград-Волинської тридцятої окремої механізованої бригади, які протистоять ворогові на сході нашої держави.
Мені і моїм колегам важливо надавати таку допомогу нашим воїнам, щоб вони там були забезпечені і мали якийсь уют, і тепло, і чувствували, що за них тут безпокояться, і передаємо їм, що можемо, те передаємо, щоб їм там було краще відстоювати нашу батьківщину.
З собою енергетики везуть технічне обладнання, зарядні пристрої, акумулятори, продукти харчування та теплі речі. Для потреб бійців передано автомобіль від Житомиробленерго, на якому встановлені елементи броні та світломаскуюча установка.
Це не просто машина, що це не просто всюдихід, ми його модернізували, забезпечили максимальний захист і максимальний комфорт для наших бійців. Значить, тут вона, він є фактично броньований, броньований по класу два, натовський стандарт. Тут стоять бронепластини і стоять бронеленти, бронерезина для того, щоб можна було вберігати наших бійців від фугасно-осколочних розривів снарядів, а також ці бронепластини затримують кулі калібру п'ять сорок п'ять автомата Калашникова. Тобто фактично це є ще додатковий захист для того, що якщо би, не дай Бог, якісь були заворушення, якісь були там бойові дії, шанс вижити наших бійців значно збільшується. Тому ми за це хвилюємося, переживаємо і стараємося, щоб наші бійці були живі і здорові.
Особистий подарунок від Олексія Шекети – бінокль, який просили бійці.
Також пересувні розкладушки. Я сам там був, сам ночував, знаю, що це таке, як це ночувати на землі, як це ночувати на досках. Це все, ну, спартанські умови, але давайте, якщо ми можемо нашим, нашим хлопцям допомагати, то нехай вже спати на розкладушці набагато приємніше, ніж спати десь там на підлозі, тим більше ви бачите, яка зараз погода. Все термобілизна, ми то все замовили для того, щоб, ми, щоб їм було тепло. Це термобілизна тонка, для того, щоб це ж танкісти. Зрозуміло, що вона не може, вони не можуть там, вона буде масивною, тому все враховувалося як якість, так і розміри. Ну, закрутки – це дякуючи нашій фінансовій дирекції, бухгалтерії, це все домашня випічка, булочки, зарядні пристрої також дуже важливі, тому що зимою, коли необхідно завести танк, ну, інколи акумуляторні батареї можуть там, ну, не спрацювати, а от при зарядному пристрої сто відсотків буде танк заведений і буквально за десять секунд він зможе виїхати вже з свого ангару, тому оці пристрої, вони є теж, ну, критично важливі. Ну, а далі такі вже дріб'язок, там пили, болгарки. Це, це не тільки мій громадянський обов'язок. Мені здається, що це громадянський обов'язок кожного українця, кожної людини, яка проживає в нашій державі.
І я би хотів додати, що це, напевно, наш духовний поклик, оскільки, допомагаючи нашим бійцям, ви знаєте, яке неймовірне задоволення і полегшення я отримую всередині в душі.
Фінансування закупівлі необхідних бійцям речей відбулося завдяки наглядовій раді енергопостачальної компанії ве ес Energy International Україна та її президенту Миколі Лавренку, який завжди підтримує ініціативу Житомиробленерго у цьому напрямку. Крім закуплених речей, енергетики доправили на передову відремонтований волонтерами Полісся гідроциліндр. Житомиробленерго налагодило співпрацю з Українським фондом благодійництва та підтримало проект «Допомога селу», який передбачає допомогу малозабезпеченим, котрі проживають у селах Житомирської області. Зокрема, це багатодітні родини, інваліди, діти війни тощо. Голова правління енергокомпанії Олексій Шикета організував транспортну доставку гуманітарної допомоги, а це одяг та взуття безпосередньо до сіл Паволоч, Парипси, Кам'янка, Андрушки, Макарівка, Василівка і Харліївка.
Не вистачає зараз коштів, щоб дитину дійсно гарно вдіти, а так навіть вдома надінуть. Ну, я дуже рада. Я б не прийшла, якби не було неважливо мені.
Алексей Шикета, мы благодарны вам, что привезли нам помощь такую детям. Тут много нуждающихся. Вы знаете, как в селах живут сейчас люди, не сильно богато. Вот. Мы, мы большое вам благодарим, спасибо вам за то, что нам такую помощь дали детям и помощь родителям. Вот, мы благодарим вас.
Я хочу щиро подякувати голові правління Житомиробленерго Олексію Михайловичу Шикеті за таку підтримку не тільки нашої школи, всіх і дитсадків, і шкіл нашого району Попільнянського. Але у Паволоцькій школі він не вперше, він частий наш гість, він переймається нашими проблемами. Він був у нас і на останньому дзвонику, і на першому дзвонику. І сьогодні ось завітав із подарунками для наших дітей, які потребують державної підтримки, і яка не кожна мама може забезпечити одягом чи взуттям. Я щиро бажаю цій людині такої завжди доброти, яка в нього є, такої здоров'я, і нехай в нього все прибуває і множиться, і нехай ота радість, що він дарує нам, в нього буде завжди. А ще хочу сказати, що коли він переступає поріг нашого шкільного подвір'я і нашої школи, з ним, ну, від нього ніби йде така доброта і радість, з ним завжди приємно спілкуватися. Ось ніби після спілкування з ним самому хочеться сміятися, посміхатися і робити добро людям.
Така співпраця з благодійним фондом буде продовжуватися й надалі, якщо люди потребують такої допомоги, а ми сьогодні переконалися, що потребують, то ми обов'язково будемо привозити ще, запевнив голова правління Житомиробленерго Олексій Шикета.
На сьогоднішній день допомога селу йде в процесі. Ви на сьогоднішній день отримали гуманітарну допомогу, берете всі потребуючі верстви населення, скільки хочете, на всю свою родину. Слідуюча поїздка буде лютий місяць.